Вітаю! Цього разу у нас на огляді трошки інша література і зовсім не з макулатури, а це графічні романи, комікси, мальописи, манга. Тобто ось такого типу література. Ми її зараз оглянемо. Вона була в мене в бібліотеці, частину я читав, до частини не дійшов. Поясню чому і покажу, які тут є саме книги. В мене їх замовили, я їх вже сьогодні відправляю покупцю. Але хотів би оглянути і показати їх вам. Отже, перша — це «Город грехов» Френка Міллера. Це перший том. Тут рейтинг 18+, графічний роман. Це відомий автор коміксів. В оригіналі цей комікс вийшов на початку 90-х. Він намальований ось такій манері, тобто чорно-білий комікс. З такими фонами. Це кримінальна, детективна, нуарна історія, по якій знятий, до речі, фільм, навіть дві частини. Перша, якщо не помиляюсь, десь 2003-2005 років з Брюсом Віллісом, з Мікі Рурком і іншими відомими акторами. Вона знята по декількох історіях, тому що це теж збірник історій, і взагалі таких томів, якщо не помиляюсь, там десь 5-6 є. Це російськомовний один лише том. Він виданий у 2014 році. Ось його анотація, можете прочитати. А в Україні його видає видавництво «Мальопус». Тобто воно видало його десь вже в 2020-2022 рік орієнтовно. Вийшло там лише два тома і, звичайно, всі очікують на продовження. Як ми бачимо, 18+ рейтинг. Переклад теж відомого путініста Дмитра Пучкова та пропагандиста російського, якого всі знають по перекладах фільмів в переводі Гобліна, які були в нульові роки, дуже сильно поширювались на відеокасетах, потім згодом в інтернеті, і були дуже популярні. Нині би це був як правильний переклад. Спочатку було декілька смішних, а потім правильний. То ось це він перекладав цей роман для російських читачів. Але коли в нас ще до 15-16 року майже нічого не випускали з коміксів, тому привозили їх відповідно і в нашу країну на продаж. Зараз, слава Богу, у нас випускаються, я не знаю, напевно, більше сотні однозначно коміксів на рік.
Буває, що на тиждень там по 5 прем'єр. В мене особисто, напевно, колекція з тисячі точно коміксів. Ну, різних жанрів є. Вони мають різновиди, як японські манга, корейські манхви, європейські комікси бандесіне. Українські комікси мають власну назву і чудове гарне слово, як мальописи. Тобто це можна називати всі комікси словом мальопис, а можна називати виключно українські. Отже, ось такий роман. Я його не читав, тому що придбав вже українську версію і, звичайно, ознайомлюсь одразу з двома томами, принаймні в українському перекладі. Джордж Р. Р. Мартін, Грёзы Февра, графічний роман, адаптація Абрахама, художник Лопес. Це видання теж 18+, великоформатне, в твердій обкладинці, з суперобкладинкою. Джордж Мартін, якщо не помиляюсь, це автор «Гри престолів». І в нього є ще ось такий роман, а це його графічна адаптація. Історія про вампірів. Я її читав давненько, правда, вона мені сподобалась. Тут десь події відбуваються. Які там роки? 857 рік початок історії. Про вампірів вона доволі цікава, детективна, тримає в інтризі, про той корабель. Ну, історія така займає великий проміжок часу. Кривава історія, жорстока, але прочитавши декілька розділів, вона якось втрачає свій темп, ритм і в кінці трошки розчаровує. Очікувався якийсь інший, більш грандіозний фінал. Але в цілому історія цікава. Малюнок теж гарний. Не скажу, що я в захваті від нього, але, в принципі, все ок. Тому, хто любить історії про вампірів, особливо 18+, тому що тут є кров, оголені тіла, жорстокість. Ось бачите, такого типу. Так, видано 2016 рік, видавництво АСТ, 256 сторінок. Яка тут ще інформація? 3000 примірників. Далі в нас Казки братів Грімм. 16+, том 2, я його читав, перший не читав, теж це було давно. 2000 примірників, 16 рік. Це казки братів Грімм, але більш осучаснені, перенесені, ось бачите, в наш час і значно жорстокіші. Малюнок тут простенький, Але історії цікаві, з непередбачуваним кінцем. Тобто це не точна історія казки, а вона адаптована, дещо змінена. Тобто там можуть бути персонажі, які були добрі, а тут вони виявляються погані. Але, наприклад, вони всі є. Якщо це Білосніжка, то тут в нас все є і відьма, і добра, і погана, і гноми. Але, як виявляється, в кінці гноми, бачите, не зовсім позитивні персонажі. Ну і так далі. Тут ось Джек і бобове стебло. Теж має свою історію, велетень, все як має бути. Золотоволоска, король лягушонок. Ну таке. Тобто прочитати для розваги коротенькі історії, всі завершені можна. Непогано. Так, наклад, інформацію технічну казав. Далі «П'ять кулаков науки». Теж читав. Мет Фрекшн, знайомий якийсь автор. Точно не згадаю, що ще він робив. По обкладинці, анотації мені цей комікс був цікавий. Він затягує, тобто, ідеєю. Зараз спробую знайти. 2016 рік, Комільфо, 16+ вік, 112 сторінок. Наклад 3000 примірників. Анотація. Не бачу. Так. Марк Твен. Тобто тут персонажі Марк Твен, Нікола Тесла, баронеса Берта фон Зутер, Тімоті Бун, Джон Морган, Томас Едісон, Марконі, Ендрю Карнегі. Тобто відомі особистості. І ніби зав'язка така цікава, тобто ти чекаєш від цього якогось стімпанку, такого чогось наукового, там де парові машини, ще щось, якась фантастика стилізована під той час. Але, на жаль, історія якось зовсім буксує і не вражає. Малюнок також мене не вразив. Коротше, прочитавши, це у нас що? Це, здається, навіть не закінчена історія, якщо я не помиляюсь. Навіть якщо закінчена, я ж кажу, прочитав і забув. Тобто не зайшло. По анотації воно дуже сподобалось, по зав'язці, а після прочитання не вражає. Тобто ось такі картинки більше цікавлять, чим сама історія.
По коміксах все, а тепер у нас ще є три томика манги. Стальний алхімік — це одне з найкрутіших аніме-мультсеріалів, які я бачив. Можливо, я їх не так багато бачив, але це крутий мультсеріал. Він не для дітей, там є жорстокі відверті сцени, але він дуже сильно затягує. Там орієнтовно є дві версії. Одна версія, вона виходила паралельно, як і виходили комікси. Комікси ще не завершились, а мультсеріал треба було завершувати. І там, відповідно, фінал придумали автори сценарію. А коли вже вийшли всі томи цього коміксу, манги японської, відповідно, перезняли нову версію вже відповідно до історії в коміксах. І їх можна дві дивитися. Вони дві приблизно рівнозначні по якості, по всьому. І коли ви засідаєте, починаєте дивитися, відірватися неможливо. Тобто одна серія, друга, третя. Дуже круто. Ну, а це, відповідно, оригінал. В суперобкладинці. Ось такі. Тут три тома, їх більше. Я не пригадую, скільки вся історія. Але три томики вам цілком вистачить, щоб втягнутися в цю історію. Українською вони теж зараз виходять. Зараз вийшло десь теж 3-4 тома. Вони йдуть більшого формату, в твердій обкладинці. Теж дуже круті видання від нашої ідеї. Рекомендую. Як виглядає манга? Тобто, якщо ви візьмете як стандартну її книжку, відкриєте тут, тут напишуть вам: "Стоп, це остання сторінка книжки, ви неправильно читаєте". Тобто японці читають зліва направо, не зліва направо, як ми точніше, а справа наліво. Ось це перша сторінка, і ви читаєте в цю сторону. Тобто звідси, сюди, звідси, сюди. Тут навіть інструкція є. Ось бачите, як читається. Ну, стандартно як читається, але в іншому порядку. Ось такий от мальопис. Якщо ви здивуєтесь, о, чорно-білий, нецікавий, то манга, вона 99% вся видається чорно-біла, бо їх виходить дуже багато, це як серіал. Тобто розфарбовувати, ну, немає часу. Вони є, звичайно, більш деталізовані, менш деталізовані, але повірте, історія від цього абсолютно не страждає. Чорно-білі комікси є просто шикарні. Не обов'язково все має бути яскраве і кольорове. Кольорове — це обкладинка, щоб вас затягнути, а історія затягне вас і чорно-біла. Ось такі от книги. Можливо, хтось має комікси, мав, читає, любить, полюбляє. Чекаю вас в коментарі. Дуже цікаво. В Радянському Союзі було дуже мало коміксів. В 90-ті роки в нас теж було це рідкість. Я пам'ятаю шикарнючого Буйвітра, нашого комікса художника, якщо не помиляюсь, Константина Сулими. Купували інколи Мікі Мауси, від Егмонт Росія, бо україномовні видання виходили в 93-му році, там їх небагато було, напевно, до 10 випусків. А далі вони зрозуміли, що можуть випускати на весь Радянський Союз з російською мовою, колишній Союз, на Казахстан, Білорусь, Україну, все однією мовою. І, відповідно, вони в нас продавались. Вони були дорогі, але трошки випусків у нас було. Ще якісь були, траплялись комікси, і в дитинстві ми їх дуже любили. Тобто їх поперечитували по декілька разів, це розвивалась фантазія, там, візуал, малюнки, хотілося від того малювати, якісь перемальовувати якісь зображення, плюс історію читали. І це як-не-як, але затягує і привчає дітей до читання. Тому не вважайте комікси дитячою забавкою. Як ви бачите, тут більшість коміксів взагалі 18+, тобто не для дітей абсолютно. Тому ось так, чекаю ваших коментарів. Бувайте! Ще одне. Можу розказати, по чому я ці комікси продаю. Якщо я не помиляюсь, 600 гривень, 500 гривень, 150, 200 і ці по 220. В свій час, коли вони виходили, вони, напевно, коштували дешевше, ніж зараз. Але ви ж бачите, їм майже 10 років ви дуже багато чого не знайдете. Якщо «Стальний алхімік» зараз перевидався українською через стільки років, добре, що він є, «Місто гріхів» теж. Оцих коміксів вони не перевидавались і української немає. Цього також. Тому такі ціни. Зараз, на жаль, піднялись ціни, що, ну, звичайна книга, чи художня, чи навіть комікс, вони теж коштують нові в районі там 300-600 гривень. Ось так. Тому це задоволення, на жаль, не з дешевих. Але є набагато варіантів доступних коміксів, беушних коміксів. Тому тепер вже бувайте.